Один із цих префіксів є яскравим прикладом накидання у 30-ті роки ХХ століття українській мові невластивої префіксальної моделі. Ба більше, обминання цього префікса нарекли, цитую, націоналістичним шкідництвом. Ні, не те, що його зовсім не було. У певних словниках до 30-х років ви можете знайти кілька слів із цим префіксом. Натомість уже в пізніших словниках цих слів значно побільшало. Я думаю, ви здогадуєтеся чому. Тому цей префікс називають совєтським надбанням. Інший ж префікс називають помилково суржиковим та якимось неправильним. Навіть Іван Нечуй-Левицький під час мовної дискусії обурювався, мовляв, письменники начебто змовилися його викинути. Більшість мовознавців та граматик ХХ століття радили вживати обидві форми і від, і от, щоб не збіднювати української мови і не віддаляти її від діалектної основи. Хоча були й ті, які бажали лишити винятково від. Так, префікс от більш архаїчний. Проте ця риса споріднює українську мову із західно- та південнослов'янськими мовами. На відміну від префікса обез. Як замінити префікс обез, зберігайте нижче. Водночас мало хто помітив усунення префікса от з нової редакції українського правопису. Хоча усі попередні редакції вказували на паралельне побутування форм і від, і от. Одвідувачі, оддати, одшуміти, одливи, од божевілля. Мені до вподоби префікс і прийменник от. А чи подобається він вам? Пишіть у коментарі.